До останнього залишалася на Луганщині. Чернівецький репортер поспілкувався з Оленою Точоною, колишньою капітанкою служби цивільного захисту Луганської області. Вона у березні евакуювалася із родиною до Буковини. Про роботу в окупації, переїзд та адаптацію на новому місці дивіться у сюжеті мого колеги Максима Берника.
Олена Точона не витягує людей з пожеж, але її робота не менш важлива – фіксувати надзвичайні ситуації та вчити людей правил безпеки у критичних моментах. Жінка у професії вже 12 років та, запевняє, ні разу не сумнівалась у власному виборі.
Коли вже я складала іспити на цю професію, у цей виш, тоді я зрозуміла, що це моє покликання. Мене дуже завжди притягувало допомагати людям.
Навчалась Олена у Харкові, але сама з Краснодону, що на Луганщині. Російська агресія завадила спокійно жити у рідному місті. Ще у 2014-му була змушена переїхати до Мілового. Там і працювала до кінця березня 2022-го.
Перший день війни ми побачили, що зайшли війська російські. Ми місяць були там в окупації. Ми виконували свої функції, ходили на службу. Така була вказівка нашого керівництва.
Співпрацювати з окупантами відмовилась, допомагала місцевим, доки не отримала наказ від керівництва – евакуюватись. Переїхала до Чернівецької області разом із семирічним сином і чоловіком.
Ми подолали відстань сюди 1500 кілометрів. Той шлях, який ми прямували, він обстрілювався, але, дякувати Богові, ми цілі та невредимі.
Чоловік Олени теж працює в ДСНС. Розповідає, переїхали разом, але потім його відправили на ротацію у Харків, де він допомагає регіону оговтуватись від обстрілів та руйнувань. На Буковині, певнить надзвичайниця, їх зустріли як рідних. Тут отримали не тільки роботу, а й справжніх друзів. Олександр працює з Оленою в одному кабінеті. Не приховує, жінка ідеально увійшла у новий для себе колектив.
Прийняли як то, по-домашньому, чи як можна сказати. Що для мене запам'яталось, це Олена Вікторівна була здивована. Ми, по суті, межуємо з Румунією, Молдовою, а у них, на жаль, сусідом є Російська Федерація. Була Олена Вікторівна здивована, що тут дуже багато людей спілкується румунською мовою. Трошечки вже знає, якщо ще її підвчити, то взагалі можна буде не відрізниш від місцевої жительки Буковини.
Батьки Олени залишились у Краснодоні. Жінка стривожено розповідає, виїхати змоги не мають, тому вірить та сподівається на майбутню перемогу.
А вже ж хочеться повернутися, а вже ж хочеться, щоб війна закінчилася, щоб усі, хто виїхав, був вимушений виїхати, чи то на територію України, чи то за кордон, повернулися до своїх домівок.
Після перемоги України, каже, перш за все обійме батьків і назавжди підніме український прапор над рідними пожежними частинами у Краснодоні та Міловому. Максим Берник, Діана Чігак, Чернівецький репортер, телеканал С4.